Кірєєв черговий раз відхилив рішення і пропозицію щодо звільнення лідера опозиції Юлії Тимошенко. Банді ганьба! Банді ганьба! Банді ганьба! Ганьба! Друзі, на початку сьогоднішнього дня наші політичні організації подали до мерії заяву про пішу ходу вулицею Києва, вулицею Хрещатик. Є пропозиція зараз пройти вулицею. Нема заперечень? Давайте зараз справа будуємо колону і виходимо на вулицю Хрещатик відповідно поданої заяви. Це буде мирна хода. Ніхто не має права нам заважати або нас затримувати. Прошу керівників обласних партійних організацій, депутатів очолити ходу. Прошу, друзі, організовано вибудовуємо нашу ходу. Ходу туди, де приймається рішення. Будуємо ходу. Друзі, організовано, всі спускаємось і вишикуємось колону.
Працівники міліції, громадяни України мають законне право висловити свою позицію згідно із поданням народних депутатів України в органи місцевого самоврядування міста Києва. Ви порушуєте закон, не виконуєте злочинних наказів.
Шановні друзі, хто тут стоїть? Нам зіваки не потрібні, не будьте байдужими, кияни. Наступними ви будете, ви будете за ґратами. Спускаємось вниз, спускаємось разом з нами організовано. Організовано, хлопці. Ідемо до Бессарабки колоною по пішохідній частині. По тротуару йдіть. Ті, хто не вийшов на Хрещатик, ідіть по тротуару. Ідіть по тротуару в сторону Бессарабки, вас прошу. Так, зіваки, давайте приєднуйтесь, давайте. Не будьте байдужими. Ваша доля вирішується, ваших дітей. Не треба фотографувати на мобільний, пройдіться краще з нами. Спускайтесь, всі, хто дивиться, спускайтесь, ідіть з людьми.
Шапочники, блін! Ви з народом!
Вам п'ять год добавили! Вам п'ять год добавили! Ви йдете проти народу! Проти народу! Теряєте совість! Проти матерів!
Не виконувати неправильні розпорядження. Ви це знаєте чи ні? Чи ваші голови не так?
Хлопці, ви зеку служите? Рецидивісту, да?
Працівники органів внутрішніх справ.
Ви рецидивісту давали присягу, чи народу українському?
Злочинні накази ваших керівників, за які вам буде соромно протягом всього життя. Міліція має бути з народом, а не з бандою. Міліція має бути з народом, а не з бандитами. Міліція з народом.
Хлопці, не старайтесь. Воно вам не треба. Зек не оцінить. Банда не оцінить, хлопці. Вам нічого не... Вам нічого ніяких народ. Ви будете наступними. Ви, ви давали присягу народу українському, а не зеку. Кому ви служите?
Шановні працівники міліції, нагадую вам, що ви отримуєте зарплату на наші податки. Зараз, використовуючи силу проти платників податків, ви підрубаєте фінансову базу своєї зарплати. Як народний депутат, я не буду голосувати за бюджет міліції наступного року.
Збираєтесь бити.
Я вам обіцяю.
Тут женщини, що ви жінок душите? Бики! Хай жінки вийдуть. Це ж ваші матері.
Має чесна офіцер, щоб черговий раз виконувати бандитські злочинні накази бандитів.
Ви думаєте, такого мене?
Рано чи пізно ваші керівники, хто слухняно виконує ці злочинні накази, буде відповідати на лаві підсудних.
Я, народний депутат України, Пашинський Сергій Володимирович, обіцяю і клянусь, що всі
Кому ви служите?
будуть потрачені на те, щоб знайти і покарати тих злочинців, які тільки що поставили життя нашого народу в небезпеку.
Кому ти служиш, лейтенант? Зеку служиш? Резервісту служиш?
Команда заключалась в тому, щоб роздавити нас парапет. І вона була виконана. Я звертаюся до того підполковника, з яким я тільки що спілкувався. Я не знаю, як ви будете сьогодні спати. Я вас не забуду, не забудьте мене. Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми переможемо, не дивлячись на те свавілля. Ми переможемо, тому що нас більше і правда за нами. Янукович оціми касками від нас не відгородиться. Перемога буде за нами. І ми прийдемо за ним. Хай чекає.
Я, народний депутат України Юрій Прокопчук, повідомляю Генеральну прокуратуру про скоєння злочину полковником Олександровим, командиром полка спецпідрозділу. Щойно була застосована сила проти мирних громадян, які мали право на проведення мирної акції, яке було заявлено і погоджено з Київською К М Д А і мерією. Крім того, цей так званий полковник з відповідною зовнішністю, далекий від офіцерських погон, буде відповідати відповідно до Кримінального кодексу за порушення Конституції і закону про статус народного депутата, який спромігся застосувати свої вонючі, смердючі руки, в тому числі і до народних депутатів, які захищали мирних громадян. Вам не вдасться зламати Юлю, вам не вдасться зламати Україну, вам не вдасться зламати нас. Не виконуйте злочинних наказів, тому що ви знаєте, виконання злочинного наказу є злочином. Кара Божа і кара людська буду чекати вас. А Україна переможе! Слава Україні!
Ганьба! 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 Хлопці, хлопці, розвертається учасник бойових дій. Серія номер сорок вісім двадцять вісім. Хлопці такі самі, як ви, були кинуті в Афганістан. Вони йшли, вони вірили так, як вас обманюють, їм теж все брехали.
Зеку служите, міліція!
Вони не знали, чого вони там.
Резервіста обслуговуєте!
В результаті зараз хлопці підходять до пенсійного віку, хто залишився живий.
За наші гроші служите зеку!
Янукович видає соответственно укази, які не, на, не назначає їм нові пенсії льготні.
Що ви робите? Дожилися!
Хлопці так же кинуть і вас.
Міліція служить зеку!
Не вздумайте йти проти свого собственного народу. В п'ятницю ви жінку ті топтали.
Е, ногами.
Сапогами немецкими, уродами конченые.
А зараз ви знову це все повторяєте. Зараз зупиніться, зупиніться, пустіть народ. Не будьте проти свого народу. Треба йти разом з ним.
Кому это говорить? Вон, очки чьи-то взяли и бросили. Нормально?
Друзі, сьогодні кожен з нас може побачити ту перспективу, яка чекає нас на майбутнє. Ви вже не вільні люди, ви мешканці концтабору, в якому вас от такими підрозділами міліції будуть примушувати бути рабами. Ми раби? Ні, ми господарі в своєму домі. Кожен співробітник міліції має пам'ятати, що перешкоджання мирній акції громадян є кримінально карним злочином, за який доведеться відповідати. Ті люди, які стоять зараз вздовж дороги, скажіть, ви думаєте, що це та країна, в якій ви хочете жити? Це та країна, в якій ви хочете, щоб жили ваші діти? Ви чекаєте чого? Щоб вас, як отару овець, погнали в Бабин Яр, в Биківню? Ви чекаєте масових розстрілів? Чого ви чекаєте, громадяни? Це межа, яка перейдена. Сьогодні кожен з нас має усвідомити, час відлік пішов не на тижні, а на дні. Сьогодні або ми всі разом зберемося і дамо відсіч цій банді, або наше майбутнє за міліцейськими кордонами, наше майбутнє за колючкою концтаборів, наше майбутнє за ґратами слідчих ізоляторів і тюрем. Але ми великий народ, ми народ, який ніколи не ставав на коліна, ми народ, який завжди знаходив в собі сили, щоби повстати і захистити своє право на свободу і незалежність. Чи зможемо ми це зробити знову? Так! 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 А що ми скажемо банді? Банду! Геть! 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 Зека на нари! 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 Зека! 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 На нари!
Щойно на ваших очах злочинці в міліцейській формі підняли руку на всіх, на жінок, на інвалідів, на людей похилого віку, на журналістів. Янукович і його банда перейшли межу. Тут перед вами.
Стыдно!
Що ви як барани стоїте?
Мумия, мумия!
І кримський Беркут, тому що вони привезли сюди чужинців для того, щоб нас
Очі піднімай, піднімай очі!
сімдесят два мільярди украв, а вони тут стоять, людей пугають.
Кияни, я закликаю вас, перестаньте бути байдужими. Сьогодні саме від вашої позиції залежить, яким бути нашому майбутньому. Я закликаю вас до боротьби, до боротьби з тим режимом, який сьогодні хоче перетворити Україну на концтабір. Я думаю, що ми не маємо права, морального права перед своїми дітьми терпіти це свавілля. Банду геть! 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 Банду геть!
Друзі, Сьогодні кожен з вас, хто стоїть зараз біля міліцейського кордону, подивіться в очі тим хлопцям, які стоять в шоломах, і запам'ятайте їхнє обличчя, тому що через декілька місяців, коли народ гнів заповнить площі наших міст, вони будуть поводити себе зовсім інакше, тому що свободу не спинити!
Банду геть!
Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити!
Свободу не спинити!
Свободу не спинити!
Міліція, вкотре звертаємося до вас.
Зеку за баранку продались!
Припинити виконувати злочинні накази.
А він самолітиком пролетить.
Сьогодні ви порушуєте Конституцію і закони України, але крім того, ви перейшли межу і порушили Божі закони і Божі заповіді.
А ти каску надів? тринадцять шістдесят п'ять, тринадцять шістдесят дев'ять.
Шановні, шановні міліціонери, Прошу поводити
роботи, а не люди! По номерам! Під номерами! Без, без імен, без фамілій, без совісті, без нічого!
Влада міняється, будете відповідати.
Без батьків, без батьківщини.
Ми складаємо книгу злочинів, починаючи від
Поворачивайтесь обратно за людей.
Роботи на службі у зека.
Януковича і кончаючи лейтенантом Беркуту. Всі будуть відповідати. Не смійте бити простих людей.
Покиньте цю роботу, хлопці!
Пам'ятайте, що серед людей можуть бути ваші брати і сестри, ваша мама чи батько.
Ідіть робити, не прикрашайте бандитами! Як вам не стидно? Людей топтати!
Ви такі ж українці, вас примушують виконувати злочинні накази.
Голову вігнули ті бидлі, блядь! Відкрити як бички оті колгоспні!
Ті полковники, яким залишилось два місяці чи півроку до пенсії, вони підуть, а вам служити.
Міліція служить зеку, ну. Це ж надо таке.
Як вам дивитись в очі?
Мір перевернувся.
В очі простих людей? Ви ж нормальні міліціонери. Ви повинні ловити злочинців, а не бити простих людей. Чому сьогодні пограбували три банка? Тому що зі всієї України п'ять тисяч міліціонерів сюди привезли. П'ять тисяч міліціонерів проти народу! Думайте, що ви робите, що будете відповідати. Ми разом з вами підемо проти цієї злочинної влади. Ви не повинні служити кримінальним авторитетам, бо ті хлопці, які зараз при владі, вони сиділи на зонах.
Кому ви служите? Зеку!
Ви ж їх охороняли. Що ж ви тепер служите кримінальним паханам, які по дві ходки і більше зробили? Кому ви служите? Бувшим зекам! Думайте, що ви робите! Ви будете ще через місяць з нами! Ми разом з вами підемо проти тієї злочинної влади, проти зеків у владі!
Зеку служите, ну.
Ми служимо народу, ви давали клятву народу України, а не двічі судимому пахану!
Ви що?
Пам'ятайте про це! Ви повинні зеків до тюрми направляти, а не захищати тих, хто кидає безвинних людей, політв'язнів, до в'язниці!
Шапочки снимал? Сережечки снимал, а вы служите ему. Ой!
Думайте, що ви робите! Весь світ, Сполучені Штати, Європейський Союз сказав, що це політичні репресії. Ганьба! Цих наших зеків при владі не будуть випускати в жодну країну. Міліціонери, ви хочете, щоб проти вас були застосовані санкції?
От я би їм гроші перекрили. Мільярди.
Ні! Поводьтесь чемно з народом! Не бийте, не підіймайте руку! Я вас прошу, ми все контролюємо!
Людей не бийте, що ви кого трогаєте, а?
Відеокамери знімають! Відеокамери знімають! Ми все рівно знаємо прізвище і звання кожного! Ми знаємо по прізвищу кожного керівника підрозділу! Будете відповідати!
Люди, якщо ми не припинимо це свавілля, завтра вони прийдуть в наші хати. Вони будуть ловити і відловлювати нас на вулиці і складати в автозаки, розвозити по тюрмах і по...
І хто знищував? Самі українці. Тому давайте згадаємо нашу історію і не будемо повторювати помилки, бо ми повинні розбудувати ту державу європейську, до якої ми всі так дуже хочемо потрапити. А для цього нам треба тільки декілька речей. По-перше, змістити цю владу, яка є антинародною і антиукраїнською. Бо ті всі реформи – це геноцид проти українського народу. Ми повинні змусити цю владу випустити політв'язнів, які зараз томляться в тих тюрмах ні за що. Ми повинні об'єднатися. І якщо ми всі як один встанемо тут, то ніякі злочинні накази не змусять цих простих українських хлопців виконувати їх, і вони будуть поруч з нами. Я вірю в те, що наші українські чоловіки, які зараз натягнули на себе цю форму, рано чи пізно підтримають нас, бо вони нащадки великого українського народу, вони нащадки великих вольнолюдних козаків, які ніколи не дозволяли собі піднімати руку на жінок і калік. Тому я зараз хочу сказати вам ганьба, але я маю надію, що колись я скажу вам честь і слава від всього українського народу. Але зараз, хлопці, ви ганьбите офіцерську честь, форму і гідність людини.
Шановна громада, я, підполковник запасу Павло Аніськович, звертаюся до всіх тут присутніх. Друзі, колеги, подивіться, скільки нас тут. Нас тут зовсім небагато. Кілька тисяч, які з'їхали з усіх областей. Шановні друзі, подивіться на тих, хто стоїть перед нами. Це здорові хлопці, одягнуті в захисні обладунки. Друзі, роз'їдьтеся по своїх областях, По своїх домівках і розкажіть своїм близьким: влада нас боїться! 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 Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека!
Печерського суду виїхав міністр іноземних справ, так званий Костянтин Грищенко. Ця жирна, брехлива свиня виїжджала так, нібито за ним хтось гнався. Міліція розчистила вихід, і він виїхав за три секунди. За три секунди він виїхав.
Вимагати, щоб їх негайно звільнили. Вони нічого не робили. А ті, хто там вийшов, то була заявка офіційна до Київської міської ради про мирну першу ходу по Хрещатику. Я думаю, ми повинні вимагати, щоб звільнили наших братів, яких не за що щас кинули в автозаки. Це на тому з тої сторони Хрещатику біля Печерського суду. Ось бачите, стоять автозаки. Там кинуті невинні люди, наші брати. Я прошу офіцерів, міліціонерів, звільніть їх, в чому їх провина? Вони ні в чому не винні. Ну складіть протокол, і хай заплатять штраф п'ятдесят гривень. В чому провина цих людей? Звільніть їх негайно.
З народом ідіть на єднання, бо серед народу є ваша рідня, є батько, сестра і є мати, є брат і дружина, і навіть дитя, що правду прийшли здобувати. І саме вони запитують вас, тримаючи прапор свободи, чому піддались на злочинний наказ з дубинками проти народу, чому дали себе затягти бандитські тенета й капкани, чому не змогли закон зберегти, пішли кривими стежками. Звертаюсь до тебе, міліцейська спільнота, вернись на народне служіння, покайся, одумайся, бо спитає голота за честь твою і сумління, спитає за правду, за чистоту, за чесність і за порядки, і за державу, за її красоту, і за щасливих і вільних нащадків. Згадай, хто пішов за службовий поріг, не маючи сили так жити, хто офіцером більше не зміг злодюгам і банді служити. Згадай про колег, хто в нерівнім бою загинув від кулі бандита, хто не злякався, хто не в строю, а дивиться з неба сердито. І хай в тому погляді побачиш слова, що є в міліцейських паперах. Дій за законом, стій за людські права, не зраджуй честь офіцера. І хай пролунає народний наказ, освячений небосводом. Міліції право служити для нас, обов'язок бути з народом. Слава Україні!
Дорогі друзі, я народний
Початок, вони випробовують наші сили. А тому я прошу, на майбутнє в перші ряди стають тільки чоловіки. Жінки, будь ласка, за спинами. Чоловіки, завжди ідіть тільки наперед, інакше нас будуть зминати, штовхати, лупить і все інше. Тому що деякі міліціянти нормально, вони просто стоять і все. А деякі колінами б'ють, куди попадуть, і не зважають на нас. А тому тримаємося. І ми з вами обов'язково переможемо. Що би там не було, перемога буде за нами!
Підніми голову, хоч подивись.
Сповнена земля, вона ми покладемо за мету від малої до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіту, зі стармо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.
Ганьба! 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 Зека геть! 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 Зека!